Не знаю, друзі, на що йду сьогодні, та пру вже потихеньки до горба. Надіюсь, ви усі зі мною згодні. Вже й хочеться осіннього гриба. Літні також не скажеш, що погані, але осінній все-таки це щось. Є чи нема, у нас відсутні дані, тож у розвідку мусить піти хтось. А дід Панас, він хлопець не лінивий, ще й інформацію подасть поміж людьми. А раптом будемо з вами ми щасливі. І сезон осіннього відкриємо саме ми. І ще вам трішки мав я прочитати, але цього зробити вже не зміг. Ви через камеру почали відчувати, що дід сопе, немов ковальський міх. А може, просто з вами погуляєм. Вже більше тижня ми тут не були. Ідемо і разом з вами заглядаємо. В кінці походу глянемо, що знайшли. Доброго дня, шановне товариство, любителі природи і грибарства. Сьогодні у нас четвер, 12 годин дня. Зайшов я до лісу глянути, що робиться у нашій славній Бучині. Останній раз я з'їздив в Карпати, поглянути, що робиться там. Гриб осінній ще не пішов. Кажуть, що і у нас сухо, тобто не сухо, а пусто <laughs> з грибом. Але я не провірю, я нікому не повірю. Так що йдемо і будемо поглядати. Під лісом зустрів двох людей, аж з Дрогобича приїхали люди, мужчина і жінка. Це нам до Стрия райцентру 26 кілометрів звідси, а до Дрогобича ще 30. От. Сказали, нуль повний. Вони з лісу, а я в ліс. Кажу, йду гляну, як я вже під лісом, я не буду повертатися. Не будемо дуже песимістично на все дивитися, побачимо по ходу. Йдемо.
А я все йду, як буде, ще не знаю, але мандрую лісом все одно. Та все-таки я, друзі, відчуваю. Знайдемо щось на нинішнє кіно. Не густо, не густо, якщо не сказати, що зовсім пусто. Глядаєм, ходим. Ну, шансів, я дивлюся, дійсно, як казали панове з Дрогобича, ноль. Але дід не панікує, як не будуть попадатись білячки, підемо на червонячки. Думаю, що в березняк, коли зайдемо, то там хоч червоноголові будуть траплятися, бо поки дійсно сумно. Ні, я не злий, і сліз також немає. Ось вам, будь ласка, й посмішка моя. Вже більш години лісом походжаю. Але грибів не бачу, друзі, я. Тут і інша рима просилася на я. <laughs> Ну нема грибів, нема. Але ми йдемо. Ще йдемо і заглядаємо. Я не спішив. Я плентався по буках. Чого летіти? Дід ще не здурів. І хай не скоро, хай у тяжких муках та першого біленького зустрів. Це ще не осінній, бачите, на тонкій нозі, але дуже і дуже симпатичний. З почином вас! Ну що ж, шановні друзі, натрапляємо ми іще на одненького. Цей уже трошки товстіший. О, ось такого маємо під номером 2. Інтерес появляється кращий вже, кращий, веселіше на душі. Ну що, шановні друзі, щойно я покинув бучину і зайшов в березнячок. Тільки от я вступив, і я вам покажу, що. Якщо червоноголовий доріс до того, що він аж загнувся, починає гнити, це говорить про те, що вони тут все-таки є.
А якщо вони є, значить ми повинні хоча б тут щось та знаходити. Хочемо, звичайно, і білого. Він тут також буває. Уже я бачу першого червоняка, який буде заліковим. Так, такий довгоногий уже нам на очі попався. І я вам скажу, що я бачу відразу іще одного. Так, це не хвалюся, а констатую факт. Зайшов, побачив старого, значить, люди його не знайшли, значить їх не було. А якщо є старий, значить має бути і молодий. <laughs> Так собі я рішив. Маю право. От вам і другий. І отаку парочку тільки в приході у березинку ми вже підняли. Ну, за відсутності білого будемо збирати червоняки. І заодно, ну, якщо будуть, звичайно, і заодно будемо надіятись на біленького. Бо вони також, повторюся, тут бувають. Що ж, до нашого кошика, у котрому наших два біленьких і там дві маленьких лисички я був знайшов, кладемо ще два червонячка. Продовжуємо. Продовження було дуже швидким. Метрів через 8-10 ми бачимо іще одненького. І теж також дуже гарного. Ось такий черговий наш червоноголовий. Кладемо, йдемо далі. Добре, хоч вони трапляються. Після тих трьох підосиновиків попадаємо і на підберезника отакого. І теж симпатичний. Забираємо. Ще один підосиновик зогнивший, але поруч підберезничок навіть і два. Гарний. Залікові. Кидаємо. Це тішить. Казав я, що щось назнімаємо на кіно все одно. <laughs> Хоч таким чином щось та знімемо глядачу. А так далі я лечу. Є й продовження є. Ще підберезнички. Ось такий. Ось такий. Так, поза гіллю рука попала. А це якийсь такий темний. І він не старий, він просто темний. Сорт такий. Добре. Ще троєчка до кошика.
Потім переглянемо. Бо пишуть, що ти гниле до хати береш. Та ніколи до хати гниле не поїде, друзі. Скидаєш, поки збираєш, а потім переглядаєш гриби. Так, не видно більше тут. Ідемо далі. Я перепрошую, я сказав, що там пишуть, що гниле береш. Ні, в мене глядачі толерантні і дуже в мене гарні глядачі. Дурного не пишуть. Це у грибні, я оговорився. Це у групі гриби, де я люблю кинути грибочки, там пишуть. Там, щоб обпаскудити один другого, людям легше стає. Ось такі ще два червоних. І також забираємо. Ну і як, друзі, я говорив, ми будемо збирати червоняки, але тут трапляються і біленькі. Ось вам перший. Ось. А ось тут у нас є й другенький. Так що настрій у нас і так не був паршивий, але все-таки якось було в Бучині сумновато. А тут уже веселіше. Бачите? І отаких два біленьких маємо в колекцію сьогоднішню. А несу я до кошика наших біленьких, а тут попадається ще й червоненький. Також гарний дуже. Ось такий. Ось так. Чудно. Йдемо далі. А ось і черговий наш червоноголовий. Бачите, яка у них тепер нога така темна, осіння. Осінь — це пора грибів. І літом вони бувають, але осінь є осінь. Біленький наш з дня на день появиться, ми знаємо, але поки його ще нема, беремо те, що трапляється. І таких ще два підберезничка. Зараз гриб буде чистий, здоровий, не такий червивий, як влітку. Всі грибарі чекають цього осіннього гриба. Я в тому числі. Я перед тим знайшов 13 підберезників, я їх не знімав на це відео, я зняв на вертикальну камеру. Ціла сімейка. Зараз буду сідати і чистити. І ще ось такого попадаємо. О, який чистий гриб. Як приємно. Я думав, що вже черговий гнилий червоняк, а це він просто приліг. А він іще добренький. Він просто нагнувся. Ну, я подивлюсь потім, але він у нас є.
Ні, все-таки він у нас не годиться. Я думав, що добрий. Ну, а це, шановні глядачі, мабуть, гриб дня. Так мені здається. Хоча я вже не можу знати, бо я ще достатньо лісу маю попереду. Ось такий красень. Дуже красивий. Що гарний, то гарний. А після такого красивого білого просився красивий червоний. І він напросився. Ось такий красень також. А ось і черговий червоний. <laughs> Вже до червоного знімати присідаю, а сам заглядаю, де ж білі, бо вже апетит розігрався не на жарт. <laughs> Хочеться білого все-таки, хвороба така. <laughs> Черговий червонобривий. Ось такий. О, ось так. Сонечко відвернули, щоб показати. І як я казав, у буковому лісі, може, нас хоч березина не підведе, бачите? Угадав, не розчарувався, хоч березнячок, та й нам дає результат. І біленьких пару знайшли, і червоненьких, і підберезничків та й трішки настріляли. І ще двійко отаких червонячків ми знаходимо. Один ось тут підняли, а другий нас чекає ось тут. О! І до нашого кошика. Ще не чисто, ні, ще нема коли чистити. Бракує часу. <laughs> Уже я з густенької березини перейшов на таку більш березину чистішу. Тут трави більші, але й гриби грубші. Так що нічого ми не втрачаємо. Ось такий червоний, дуже гарний цього разу. О, йдемо далі. Уже гриби я сів перечистив. Ну, звісно, кошику стало менше, але вже чистенькі. Так, пішли. По шапці я подумав, що це білий, але він сказав мені ні, я червоняк рахуюся. Добре, піде й червоняк. Ось такий.
Є у нас знову червоненький. Ось такий. Гарні грибочки. Погляньте, яка краса. І в кошику яка краса. Ага. Білих би побільше. От що біда. Мило очам. Тремтить душа і тіло. Люблю знімати з білими кіно. Бо дід хворіє дуже грибом білим. І кажуть, не лікується воно. Значить, будемо з тою хворобою жити. А зараз, шановні глядачі, мені пригадався той кадр, котрий став дуже відомим з одного відео, де він кричав: «Я в Польщі! Я не вірю своїм очам!» Друзі, тепер скажу я. Я попав на лисички! Я не вірю своїм очам! Я попав на лисички! І в Мюнхен я переїжджати не буду. Так, <laughs> друзі, я радий, бо я дуже хотів лисички натрапити. Ціле літо вони нам не давалися чути. А тепер погляньте. Я знайшов гарну полянку, зараз швиденько їх буду визбирувати. Є достатньо. Ну, не так, щоб страшенно багато, але є. Все, виключаю, швиденько зриваю. Опа, дивіться, я підняв камеру, голову вліво повернув, а тут нас чекає грибочок. О, бачите, як гарно. І лисички попав, і... А я з цього боку йшов, я був його пройшов. Я був його не побачив. Добре, зриваємо лисички, йдемо далі. Ну і скажу я вам, що у нас після такого тяжкого початку ще виходить і непогана грибарочка сьогодні. Навіть дуже непогана. Ось такого підберезничка підіймаю. А ось тут іще один. І такі досить потужні. Ось. О, наші лисички вже у кошику. Їх кладемо. А ось тут іще два красивих. І ось цей, і ось цей. Бачите, після бучини все-таки Березина нас зустріла гостинно. Дякувати Богу.
Інколи, коли є білих достатньо, я ці гриби. Ні, це вже старенький. А ось тут я ці гриби обминаю. Хай комусь іншому будуть. А так як зараз з білим не дуже, а вже би щось посмажив свіжого. Гарний підберезничок, гарний. І цей гарний, і цей бачу, не біда. Чистенькі, гарні. Добре. Потихеньки, друзі, я вже посуваюся до виходу. І що вам скажу, які в мене були відчуття. Знав, що треба буде пару слів в кінці сказати. Та й вже, коли по бучині находився і тих два біленьких ледве-ледве знайшов, та й вже прикидував, що буду говорити. Я там вже риму накидував, щоб щось віршиком. Не пам'ятаю дослівно, бо я то не запам'ятав. Там, шановні друзі, мушу вам сказати, гриба нема, там нема що й показати. Ну і єдина, хто незалежно від сезонності і від погодних умов, це моя муза. От, все одно, яка погода на дворі, а вона мені літає угорі, знаєте. Вже прикидував, що стидно мені, там римовано було і нема чим потішитися, але, слава Богу, пішли в Березинку і зовсім інакше. Щось та знайшли. Зараз я присяду ще і покажу наш результат, і буду на тому завершувати. Все, панове, ми на місці. Ось коронне сідло в лісі. <coughs> Ось наші грибочки. Кошечок повний, навіть і не надіявся. Ну, це не білий гриб повністю, але все-таки знайшли. Ну що, скажу вам ще сьогодні, ще пару днів будемо голодні. Осінній білий ще не йде, потерпимо. Хай так буде. Друзі, я сьогодні задоволений. 5 годин відтарабанив по лісі, але все-таки ми вийшли на якийсь результат. Хай червоні, хай підберезнички і трошки білих, але щось зібрали. Бажаю всім добра, любові, переможного миру. Слава нашим Збройним силам, слава нашій непереможній нації. До нових зустрічей. Завтра буду в лісі. Дивимось. Ваш дід Панас, котрий чекає на підписників. Не лінуйтесь, підпишіться і будьте з нами. До зустрічі!